Так, пряме включення. З добрим ранком, мої українці. Показую, скільки соку е, вийшло з, з помідорів з села. Отих дрібненьких, відро помідорів там було. І от вийшло сім літрів соку, дивіться. Нормальний сік, пить можна. От. Трошки є кісточки, але ж через ручну цю перекручували соковіджималку, тому що, тому що у нас не було світла. От такі справи. Тому все вручну. От, ну, я думаю, хлопцям буде нормальний сік. От, от такий ще тепленький. Вчора зробили ще тепленький. Хто мене дивиться, той знає, кому я зробила сік. От, і куди він піде. Не тільки він, ще багато інших консервацій. Так, ну що, я на городі. Я на городі. Повідкривала теплиці ще в день, для того, щоб трошки провітрилось, тому що на сонечко така погодка, в принципі, нормальна, вітру немає. От. Показую редисочку. Редисочка попроростала. От вона така. Тут зовсім величенька. Отака. Тут чогось трошки менша, ну то не страшно, я думаю, вона догоне. От, от. Є, так? Нехай вона і полита. Все добре. Так. Тут ще досі у мене треба ще з цим всім розбиратися. Господи. Тут, тут помідорка. Є трохи огірочків, треба вже пообривати. Тут є теж трошки огірочків, до речі. Десь я ще бачила, а ось. О, є, треба пройтись, пообривати. Так, що тут у мене? А тут у мене є огірочки. Треба теж прорвати. Саме таке головне. Думаєш, подивлюсь, що тут шпинатик в мене є. У мене тут салату просто. Салат. Сплошний салат. Салат попролазив швиденько, прямо це все салат. Щоб ви розуміли, це все салат. Є й шпинат. Зараз, де я його бачила там. Ну, коротше, салат найперший вискочив, і його прям багато. Є й шпинат, тільки де? Хочу зараз і помідорки є, дивіться, і помідори є. Ось о.
Це шпинат. Він є. Я там дивилася, він то там, то там попролазив. Але ж салат. Ось теж шпинат. Салат просто, просто його батько. Попролазив прям. Тут же він ріс. І от він мені тут сійнувся нормально. Ну, нехай. Так. Покажу ще ось цю теплицю. Тут я в шоці просто. Тут я сама насіяла, прибрала агроволокно, а тут він трошки потягнувся, бо я ж була в селі. От, і він трохи потягнувся. Ну, не везде. Ось тут ні, дивіться, який це салат, це все салат. Салат, салат. А тут трохи бур'янців. Значить, салат, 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 оце все салат. Прикольно. Хі. Треба його полити сьогодні, тому що тут сухувато. Зараз полю. Салату у мене тут, треба буде його теж прикривати на, на зиму. Та й буде нормально. Отакі справи. Ну, я сюди сьогодні прийшла не для цього. Це щось у мене перець упав. Вон який перець гарний. Ну, якщо кокнеться, то я його позбираю. А перця в мене багато, це гострий. Я його люблю і буду їсти просто так. От такі діли. Так, я прийшла сюди не для цього. А для чого? Та-дам! Ой, я так отак. Прийшов мій скотч. Вимазала вже, зараз витру. Для теплиць. Теплична плівка, яка липне. І зараз я буду, поки ще погодка є, зараз я буду клеїти свої теплиці, тому що в мене все. Добрий день. А такі драмахи. І вона не одна. По-перше, по-друге, в оцій теплиці зеленій треба заліпошити вікна, тому що вони сіфонять дуже-дуже круто. От. Ну і так, де я, де я зі своїм зростом метр п'ятдесят достану. Ось тут дирка ось. Шикарна. Чогось у мене тут появилася, вона вже була заклеєна. І все одно. От, коротше, куди я достану, я все заліплю. А потім прийде чоловік з роботи завтра і поможе мені там, де я не достаю. Такі справи, людоньки. Тільки я це дивлюся, мені ще треба зганяти за полотенечком, тому що всередині, всередині ну, все мокре. Отак.
От такі справи. У мене ще є кабачечки. Це тут треба викидувати врожай цей. Є кабачечки. Зараз. От такенькі. Але ще погодка цвіте, дивіться. Тьфу, ти злякала. А там собака, собака в дірочку скавелить, ой, дурне. О, цвіте. І є кабачечки. Тому поки що залишаються вони в мене на городі. Вони цвітуть. Вон, бачите, тут квіточка, тут квіточка. Добрий вечір. Ми з України. Ой, у нас знову погодка. Бачите, був дощ в день. Зараз трішечки так потеплішало, дощу немає. От, я прийшла. Чого я сюди прийшла? Прийшла поливати. Так, значить, зайшла в цю теплицю. Там, де в мене редисочка, оп, тут волого, більш-менш волого, ще я поливати не буду. Що я побачила? От такі от. І не знаю, чи це блошка, чи це слимаки. Ну, звичайно, зараз нікого тут не виловиш, нікого немає, але хтось під'їдає. Під'їдає. Треба що-то, мабуть, робити. Що я ще тут підмітила? А підмітила я ось, дивіться. Хе, огірки. Огірки. Отак от. Огірки. Не знаю, що з ним робити. Ну, поки хай ростуть, а там подивимося. Ну, оце ось. Відразу видно, що він поганий. Може його відразу і висмикать. Ось ще один. Тоже не дуже. А ці два непогані огірочки. Може, я їх пересаджу. Може, що з них і буде. От такі. Ну, редисочка зійшла, не вся, до речі. Ой, ну таке, ну що буде вже. Нема, ось тут навіть, дивіться, такий проміжок. Та-дань! Нема нічого. Тут ось теж та-дань. Ну, щось тут питалося, але чи воно, чи воно виросте? Ну, таке. Не густо, не густо. Ну, вже ж не пересієш, так? Що є, то є. Так, ну тут я поливати не буду, тут волого. Підемо далі, підемо далі. Так, а далі я відкрила ось цю теплицю і в шоці в повному. В повному шоці. Подивіться, що тут робиться.
Це чи салат, чи рукола. Наверно, салат. Гляньте. Це просто трешнячок, да? Отакий все, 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 гляньте. Е. Ну, конечно, і цей, скажіть, я скажу, і шпинат мій повиростав, да? Добряче так. Красавчик виліз, все добре з ним. А тут волого, ну, навірно, пройду. Щас я в ще одну теплицю зайду, гляну, як там, там, де був салат. Ну тут просто гляньте, це що таке? Ей, це що таке? Це салат. Ось я насінинку побачила. Це салат. Та що ж це за салатне царство таке, га? А що ж я з вами буду робити? Купець. Хе-хе. Ну, щось та буду робити, да? Отаке от. Ну, добряче, добряче. Так, ну тут не так здорово, як там, ну, теж є кое-що. Кое-що є. Ось салат. Все салат. Круто. Тут, не знаю, може тут полить. Якось, хоча волого теж. Ой, не знаю. Полю, мабуть, там, де в мене шпинат, там більше. Більше поросло. Підемо туди поливати. А що робити? Отак от. Погодка така, в теплиці жарко прям. Ну, а тут так, у мене ще є, а, значить, кабачки, я ще їх не чіпаю, да? Щось трошки та виросте. Угу. Ну, добре, тоді тут поливаю, що робити. Добрий день, ми з України. Хочу зняти вам обстановочку, що у нас тут робиться. Значить, дощ іде весь день, моросить. Моросить, ну так дебело моросить. Це знімаю зараз. Хочу показати, що у мене є обновочки. Вчора посадила. Вчора та таке саме була погода, трішечки менше дощу. Ось дивіться, ось це. Гляньте.
А? Гарний який. Ялівець, чи як його е, правильно сказати, це голубий. От. От такий от висадила. Ось ось зелений, дивіться. Тут повисаджувала, не знаю, чи він прийметься, не прийметься. От, ну, наче не пропадав. Це вчора братова жінка копала, викопувала та мені подавала трошки. Тут вже собака потоптала. Ось, бачите, ось я його посадила. Ну, що прийметься, а що ні, звісно. Ось. Так, і тут, дивіться, скільки. Насадила, все насадила. Може ж прийметься ось тут. Погода сира. Може він мені та й під шумочок і прийметься. Боже, що це таке? Кісточка вже. Собака, мабуть, принесла. Це моя радість. Гляньте, який. Який гарний. А? Один раз ми його підстригли, і він от має таку форму. Красавчик. Так що це, бачите, насадила. Капає страшне. Отаке, бачите, все. Все похмур'я, я вже вся мокра. Буду ховатися.